Як підписати відомість на виплату в застосунку Приват двадцять чотири для бізнесу? Щоб підписати зарплатну відомість у мобільному застосунку Приват двадцять чотири для бізнесу, увійдіть у розділ «Послуги» та виберіть «Зарплатні та інші виплати». Перейдіть у вкладку «На підпис». Виберіть відомість, яку необхідно підписати. Перевірте деталі відомості та підпишіть її за допомогою SmartID. Відомість підписано. Підписану відомість необхідно надіслати на опрацювання в банк, натиснувши кнопку «Відправити». Виберіть відомість у статусі «Підписано». Натисніть кнопку «Відправити». Підтвердьте надсилання відомості в банк, натиснувши кнопку «Так». Статус відомості зміниться на «Надіслано». Якщо необхідно скасувати надіслану відомість, натисніть на кнопку «Скасувати». Підтвердьте операцію. Скасована відомість змінить статус на «Забраковано».